Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, тиждень бою за абсолюта між Усиком та Ф'юрі ледь почався, а батько Тайсона Джон Ф'юрі вже отримав розсічення на лобі під час сутички з командою Усика. Табори двох боксерів зіткнулися один з одним, і під час суперечки Ф'юрі старший ударив головою одного з членів команди Олександра. На обличчі Ф'юрі старшого з'явилася кров, яку почали прибирати члени команди його сина. Очевидно, що це така піар-кампанія з боку Ф'юрі, які завжди готові щось утнути, хоча й думки з'являються дуже нехороші. Після цього інциденту Джон Ф'юрі сказав: «Чесно кажучи, щиро вибачаюся перед усіма причетними, просто ми такі. Емоції та напруга дуже великі. Він був неповажним хлопцем, чи не так? Усі знають, що якщо ти близький до простору бійця, то щось отримаєш, чи не так? Або щось піде не так. Люди не розуміють, що ми реальні бійці. Перемога, поразка чи нічия, у моєму житті була 1000 бійок. Для мене це не важливо, для мене важливо, щоб поважали мого сина. Але цей хлопець цього не показував. Розумієте, про що я говорю? Він згадував мого сина, тому мав отримати своє. Тепер у нього був свій бій, і він програв старому. Мені плювати на розсічення, це мене не хвилює. Ми живемо заради цього, ми бійці, зі мною таке трапляється регулярно». А Станіслав Степчук, на якого наїхав Ф'юрі старший, додав: «Я просто підтримав нашу команду, ми лише скандували «Усик, Усик». Я не торкався до нього, він збожеволів. Так, я хотів його вдарити, але через різницю у віці це було б несправедливо. Йому не слід думати про справжній бій, тому що його може охопити серцевий напад. І він опиниться в кареті швидкої допомоги. З цього приводу Усик висловився так: «Для мене це не має значення, я зосереджений тільки на поєдинку. Погана поведінка команди Ф'юрі, батька Ф'юрі – це виключно проблема команди Ф'юрі. Слова Тайсона Ф'юрі про те, що він мене поважає, я думаю, що в нього біполярний розлад. На одному тижні він каже: «Кролик, поганий хлопець, напівважковаговик». Наступного тижня називає мене хорошим боксером. Говорить багато хороших слів про мене. Я не думаю про це, я зосереджений тільки на бою. Я накопичую енергію, тому що субота дуже важливий день для мене. У надважкій вазі все по-іншому. Це не важка вага, і ми збираємося визначити короля нашої вагової категорії. Багато людей, які займаються боксом, мають можливість виступати в суперважкому дивізіоні. Усі мріють боксувати в цій ваговій категорії. Це найпопулярніша вага, і в нашому бою визначиться король цього дивізіону. Промоутер українського чемпіона Олександр Красюк теж прокоментував ситуацію. Це нормально, коли дві команди стикаються одна з одною. Я озирнувся і побачив кров на лобі Джона Ф'юрі. У цей момент я почав трохи переживати і сказав Олександру, щоб дозволив мені втрутитися. Мені здалося, що один із членів нашої команди вдарив його чолом. Тому я втрутився і сказав: «Гей, хлопці, заспокойтеся». Потім я прийшов до команди Ф'юрі і сказав, що якщо це був один із моїх хлопців, то я беру відповідальність на себе і обіцяю, що розберуся з цим. Це те, що я сказав йому. Ми потиснули руки, обійнялися і попрощалися. Потім я побачив відео і з'ясувалося, що все було трохи по-іншому. Як порівняти з моїм першим враженням. Я не відмовлюся від своїх вибачень, оскільки я не втрутився, щоб зупинити це. З іншого боку, було б чудово почути вибачення від Джона, оскільки це була його поведінка. Щодо моєї думки, то я б взагалі на місці Усика уникав подібні заходи і по мінімуму контактував до бою з Ф'юрі, щоб він знову щось не утнув та не зіскочив з бою. Але, як ми розуміємо, без контактів ніяк, хоч би не побилися лобами під час битви поглядів.
А у мережі вже з'явилося зображення з Тайсоном Ф'юрі, який кульгає на милицях під час заходу для ЗМІ. Але, як можна зрозуміти, це черговий тролінг з боку циганського короля, оскільки боксер прийшов на інтерв'ю на своїх двох і без видимих фізичних відхилень. А милицю Ф'юрі, мабуть, позичив у когось із присутніх. Ф'юрі, як і Усик, позували перед камерою для нового промо, тому поки що перейматися не варто. А стосовно сутички батька, Ф'юрі сказав: «Обидві команди тут, обидві команди хочуть перемогти. І цей бій дуже багато значить для всіх нас. Обидва чоловіки непереможені, але переможе найсильніший. Я вважаю Усика найкращим бійцем, з яким я коли-небудь бився. Кращим, ніж Володимир Кличко, кращим, ніж Деонтей Вайлдер, кращим, ніж вони всі. Хлопець дворазовий чемпіон світу і завоював титул у двох вагових категоріях, а також олімпійський чемпіон. Я дуже був вражений усім, що він зробив. Усик відбив голову Ентоні Джошуа, тоді як Ей-Джей мав бути вбивцею. Він добре попрацював над усіма суперниками, з якими бився. Він переміг більшість важковаговиків моєї країни. Єдина людина, яка зараз стоїть перед ним, це я. Йому доведеться пробиватися з боєм через Велику Британію, а цього ми не можемо допустити. Я поїхав до Німеччини, щоб перемогти українця і завоювати всі пояси, окрім WBC, який був у його брата. Я збираюся повторити свій успіх, але цього разу я битимуся далеко не проти такого панчера, яким був Володимир Кличко. Мій суперник далеко не такого ж розміру і не перебуває на вершині 11 років. Також він далеко не має подібних досягнень, які були у Кличка. Щодо біполярки, про яку казав Усик, це точно. А британець Карл Фроч, який постійно тролить Ф'юрі, додав: Джон перейшов межу, раніше він нападав і на мене. Він викликав мене, говорив, що дасть тусана під зад або ляпас. Він буквально публічно заявив, що готовий битися зі мною на стадіоні Вемблі. Я, звісно, не мовчав, оскільки не збирався залишати образи на мою адресу без відповіді. Він постійно говорить неприємні речі, які перебувають на межі абсурду і грубості. Боєць, який не б'ється, завжди створює проблеми. Я не здивуюся, якщо йому говорили, щоб він мовчав і стояв осторонь. Це серйозний бізнес, а Джон поводиться як клоун. Нагадаю, що усі бої карду, а також головний бій, будуть транслюватися 18 травня, починаючи з 18:00 в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Приєднуйтеся, там ще багато всього цікавого. Також не забудьте підписатися на YouTube канал.
Дорогі друзі, Росія руйнує всю енергосистему України. Ракети летять усі станції, трансформатори, щоб залишити без світла усіх українців без винятку. Це атаки скеровані проти людей, проти їхньої безпеки і безпеки держави. Мене це торкається особисто, бо там мій дім і моя родина, яка теж під загрозою. Я вдячний простим енергетикам, які зараз відновлюють зруйновану інфраструктуру, за їхню роботу, і якщо я особисто можу чимось допомогти моїм співвітчизникам, щоб вони не сиділи зимою без світла, тепла і води. Якщо я можу звернути увагу світу на цю загрозу, я це обов'язково зроблю. Слава Богу за все та слава Україні!
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!